Привіт всім! Я сьогодні в Черкасах. Це дуже таке невеличке місто біля Києва, доволі таки красиве. Тут багато чого є красивого, але є дещо не дуже красиве. Це Росія називає миром і спасінням. От воно. Як вам такий мир, спасіння? Напевно, для росіян і багато людей, які вважають, що це не війна, що це не агресія, особливо представники ООН, хто там голосує, що Росія не агресор. Напевно, для них це щось нормальне, щось таке звичайне. Ну пусть хай так буде. Так нормально. Не знаю. Для мене це ненормально просто. Це готель, куди люди просто приїжджали, щоб відпочивати, спати, щоб потім дивитися місто. От, типу, це настільки воєнна точка, що прям кошмар. Що прям треба кидати ракету. І навіть якщо це воєнна точка, і що? Чому потрібно кидати ракети? Чому? От я б хотіла би, щоб ці люди в ООН, які голосують, сюди б ще Трампа відправити, цього жахливого бізнесмена. От їх би сюди відправити, і от щоб вони прям відчули, що таке мир від наших сусідів. Хоча, можливо, навіть це їх не вразить. Треба їм більше на фронт їхати. Отак, друзі. Отак говорять всьому світу, як потрібен мир, яким чином.